Друзі, всім миру і добра. У нас сьогодні день копчення. Е, Коптимо ми кроликів, перепілок і барашка. Запчасті з барашка. Там ошийок, таке задня часть. Е, Так що глянемо зараз, що воно вийшло. Зараз будемо в прямому ефірі відкривати саму коптильню. Бо це зараз у нас по времени пройшло час двадцять десь, півтора часа, то кролик і перепілки вже скоптилися. А барашку треба ще, то оце треба перепілок і, і, і кроликів достати. Бо в мене таке предчувствие, що там один кролик, мабуть, вже упав. Но там хороший лайфхак буде, що якщо вдруг відпадає м'ясо, що треба туди зробити, щоб воно не упало туди в попіл і в жар. В общем, конструкцію зараз трошки розкажу. Ну, якщо видно буде, бо там зараз диму капець. Бо я недавно підкидав дрова, підкидав щепу. Дрова горять воно внизу. Це така в мене заслонка, щоб воно не дуже горіло. Ай-яй. Гаряче. Надо ключом відкривати. А там он щепа. Е, щепа із ольхи. Ось ольха така, чурочка. Оце була одна кругленька чурка. Отака о, невеличка. Це сиру ольху, ну вона вже підсохла, звісно. І я її пощ- по- поколов, кору, кору об, обчистив, обчухрав, щоб без кори, бо щоб не було додавало горічі. Я то кидав колись із корою нормально, ну, лучше хай, хай лучше, як лучше. Так, ну все, сейчас будем открывать. Сейчас установлю камеру, буду открывать и будем витягать. А він не гавкає.
Такий маємо результат. Так, мої подозріння підтвердилися. Один кролик переламався і упав. Так, ні, це не він. Оцей, да? Який я верхній доставав, і він обірваний. Ось він переламався. Переламався і шльопнувся. Но там унизу оце ж е, стоять кирпичики, е, <clears throat> потім стоїть тазочок е, з водою, щоб жир, жир, який капає із м'яса, не попадав на дно і тоді не випаровувався, щоб не було м'ясо чорне. І я на цей тазок положив таку сітку повну через усе, що якщо вдруг м'ясо падає, воно зависає на сітки, і так само воно коптиться, все нормально і не впадає туди нікуди в грязь. Такий лайфхак невеличкий. Так, перепілок це ми перший раз коптили. Ще, ще ми таким не займалися. Ну, отакі вони получилися. На вид дуже красиві. Попробувати їх не вийде, бо вони всі на заказ. Все під заказ. Так що кому, кому потрібна така красота, заказуйте. Про ціну, про все договоримося у коментарях. Як робити маринад, то теж, якщо кого інтересує, пишіть в коментарях, напишемо рецепт. Отакі, отакі перепілочки. Щоб їх підв'язувати, то зв'язували ноги і на, на крючочок із гвоздя зробив. І на крючочок той вішали. В общем, такий маємо результат. Так, добре, ще баранину як буду витягувати, теж включуся. Дожарилися, докоптилися наші барашки, ну і дожарилися, соответственно. Це як-не-як гаряче копчення в нас.
Трошки отак вони вийшли. О. Ну, красиві, пахучі. Кролика ми вже ми попробували, одного з'їли, поки допікалися в наші барашки. Отакі вони красивенні вийшли. На колір дуже красиві, на смак. Зараз будемо пробувати. Ну, якщо такі, як і кролик, то вони зараз з'їдяться за півчаса. Так, добре, помахай, мамуся, лапкою. А ну пробуй. Ну що, смачні?
Да.
Это хорошо. Так, все, неси. Устройство отак воно изнутри виглядає. І ото як відкриваєш кришку, загораються, загорається там щепа під низом. Отут так тазок із водичкою, туди жир скапував. І я таку сітку положив. Оце і не зря положив, як оказалося. Із крючка воно дуже, дуже м'яке стало, і отвалився повністю кролик. І там на сіточці він завис, і прокоптився, і не, не вимазався. Так що пішов весь в пользу. Три, три шприца, от такі штиря у мене є, на них нанизую, крючочки погнув із гвоздя, і там у мене з нержавки проволока була. То там і більші, і менші, всякі крючочки. Так що так, кому потрібно, заказуйте, можемо скоптити все, що угодно. Получається дуже смачне, м'якеньке, пахуче. Так, ну добре, зараз ще будемо пробувати ми, в общем. Копчений барашек получився вообще ідеальний. Я ось вже скільки з'їв, і воно ось м'якеньке-м'якеньке. Вообще аж розвалюється. Добре. Ммм, смакота. І запах стоїть у кухні. Не передать словами. Так, добре. Все, а, а вам пока-пока. До нових зустрічей.